Є в наявності в нас оригінальні картриджі Philips. До речі, дуже приємна ціна. Подивіться в інтернеті. Ось дві штучки, у нас ціна вісімсот гривень. Дві штучки. А в інтернеті ви вчора дивилися, там і тисяча двісті, і більше. Тому, будь ласка, якщо хочете оригінал, ми офіційні представники, є в наявності. Це ось такі триста шістдесят, дві штучки в комплекті. Свіженькі, сучасні. Ось тому, кому треба, замовляйте. І мені здається, от якраз дві оптимальний, оптимальна кількість, яку треба брати. Там одної вам і на півроку може вистачить, комусь і на рік, дивлячись, хтось як користується. От. А так, одна є, друга на запас, завжди під рукою. Там, навіщо там три-чотири купувати, теж не зрозуміло, щоб воно там лежало роками, а ще ж саме цікаво, щоб воно там у вас потім ви не згадували, де ви його поклали і так далі. Тобто дві, мені здається, саме такі оптимальні, їх, до речі, більше всього беруть. Тому, кому треба, замовляйте, відправимо швидко, вчасно, в наявності, все запаковано, як положено. Значить, відправляємо швидко, вчасно, замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. На сайті у нас є розділ аксесуари, і там можна замовити упаковку. Можна написати в Дірект Instagram, можна замовити також Viber, Telegram, буде телефон, пишіть, звертайтеся, відправимо швидко, вчасно, будемо раді співпраці з вами. До речі, підходять до всіх ручок OneBlade, ось цих, навіть старих, там де ще не було триста шістдесят лез, якраз хороший варіант попробувати вже сучасні триста шістдесят, які рухаються не тільки вверх-вниз, а і вліво-вправо. Тому звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.